Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вас порадує найближчим часом. Ну, найближчий час, давайте загадаємо тиждень-два. Тиждень-два. Що вас порадує? Якесь свято вас порадує. В когось це буде весілля, в когось це буде день народження, в когось це будуть якісь посиділки. Якесь свято буде у вашому житті протягом 2 тижнів. Да? В когось це будуть хрестини. Карти підказують, що вам треба відпочити. В когось це буде подорож на якийсь відпочинок. Вам треба відпочити від, знаєте, фізичного соціуму, вам треба відпочити. Дайте собі момент розслабитися. І в цей момент вас буде розслабитися. Тому що постійно бути в стресі, постійно в якихось переживаннях, вирішення якихось проблем, це також нас вбиває. І треба знаходити час для того, щоб відпочивати. Тому хто що планує, зустріч з друзями, якісь свята, будь ласка, поїздки, путешествия, відпочинки. Плануємо і їдемо. Ви по справедливості заслужили. Робіть те, що вам на сьогоднішній день підказує ваше серце і ваша душа. Ваша душа на сьогоднішній день говорить: дівчино чи мужчина, відпочинь вже трошки, перезагрузись. Це буде вам для перезагрузки. Хтось піде в творчість, да? Хтось буде малювати, хтось піде на танці, хтось співати. Що вам приносить задоволення, дійте, у вас 2 тижні для цього, для реалізації. Що ще вас порадує? Тут у вас завершення трансформації якоїсь. Хтось пробудеться, який сидів в глибокому сні, хтось зрозуміє, що якийсь етап все-таки в житті в нас завершився, хтось тут повністю завершить трансформацію і закриє своє минуле. Класно. Що ще вас порадує? Спокій ви знайдете, спокій знайдете, знаєте, стабільність, в мене все добре, а треба в кожній хвилині радості бачити, і в кожній хвилині життя треба шукати і вчитися дякувати. В мене є що поїсти, в мене є де жити, в мене здорові діти, та за це треба дякувати кожен день. Ви будете задоволені своєю стабільністю, своїм життям. І у вас будуть нові якісь ідеї, якісь проекти, в когось буде нова робота, в когось буде якийсь переїзд. І ви тут, ну, загоритеся чимось таким новим. І це вас так порадує, так порадує. Да, це буде ісполнення ваших желань. Хтось реалізує ваші бажання, інколи ви самі собі будете, скажімо так, Балувати свою внутрішню дівчинку чи хлопчика. Ваші бажання втіляться в життя. Проблеми іщезнуть або відійдуть на інший план. Ви відчуєте любов до життя. От. Ще одне підтвердження — звізда. Щасливі времена. У вас зараз такий час на реалізацію і на втілення ваших мрій. Задайте собі запитання, чого я дуже давно хотіла, фінансів собі жаліла, часу, все. Рухаємося до своїх мрій. Зараз саме час.